Мешканці будинків, що по вулиці Київській, тридцять два та Лятошинського, сім А і п'ятнадцять Б, стверджують, що безпритульні, яких небайдужі підгодовують у їхньому дворі, створюють їм цілу купу незручностей. Люди вже звернулися за допомогою до міських чиновників і зупинятися не збираються. Одна з мешканок телефоном пояснила Житомир.інфо причини їхнього невдоволення ситуацією.
Они кормят их от церкви, пусть они на территории церкви собирают их. То есть как-то нужно вот это все дело сделать организованно, но не там, где дети гуляют. У них же двадцать процентов открытая форма туберкулеза у этих людей, понимаете как? Никто не против, нет. Пусть они им помогают, но это должно быть как-то не на детской площадке. Вот это единственное.
Годують безхатченків тут п'ять разів на тиждень. Мівіну і гарячий чай роздає мешканець одного з будинків Андрій. Ми вирішили поспілкуватися із самими безхатченками і прийшли якраз на обід. Трапеза, звісно, більш ніж скромна, але люди раді й тому.
Значит, здесь категория людей какие? Люди, есть такие, что пускай даже они при крыше, есть в подвалах спят, да, но кушать всем хочется, да. Люди плохого тут ничего не делают. Вот они собрались, они пришли, покушали, они разошлись кто куда. Сразу собираются, даже некоторые быстро, кто поел, сразу уже пошли, уже нема там. Чай остался или что-то остался.
Безхатченкам прикро, що на них скаржаться. Кажуть, що вони нічого поганого не роблять і сміття після себе не залишають.
Так вот люди, они оборванные, они голодные. Так они тут никому ничего зла они не делают. Они даже кулек свой не оставят. Они с бутылками надо сдавать, им надо туда, им надо сюда.
Мешканці будинків стверджують протилежне. Муляють їм безхатченки і все тут.
Ну, тут женщина выходила, короче, вот это такая, э, тут и не одна, тут выходила, тут целая делегация, фотографировали даже. Стали там, короче, вот, э, говорят, короче, вот, э, э, что э, от вас только одной заразы тут можно подхватить.
Досягнути компромісу у цьому питанні неважко. Головне, щоб усі сторони конфлікту дослухалися до аргументів одне одного. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.